Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео буде присвячено бізнесу. Бізнесу, а саме як завадити безпосередньо нашим державним органам, які у нас всіляко ніби допомагають, фактично заважати бізнесу і дати можливість реєструвати податкові накладні у разі, якщо їх визнана, вашу діяльність визнана ризикованою. Що потрібно зробити і як швидко це відновити, як швидко все ж таки почати далі працювати, тому що наслідком безпосередньо блокування, наслідком визнання ризиковості цих податкових накладних є фактично зупинення їх реєстрації, і от по цьому ланцюжку фактично ваші контрагенти також не будуть мати можливість їх зареєструвати. Яким чином потрібно діяти? До речі, не забувайте підписатись на канал, можете авансом поставити тут вподобайки, отут під відео, і безпосередньо, у разі, якщо є така можливість, можете також і підтримати канал. Тут всі реквізити є під відео. Гроші підуть в благодійний фонд, який допомагає безпосередньо нашим і Збройним силам, і громадянам, які цього потребують. І в першу чергу на деокупованих територіях. І так, поїхали. Ще в 2019 році була прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів, я посилання на неї тут розміщу під відео, де було встановлено порядок з питань зупинення реєстрації податкової накладної розрахунку, коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Підписана вона була, що, якщо ви пам'ятаєте, той прем'єр-міністр, який себе називав профаном, ним була підписана, тобто, я так розумію, не дуже сильно він розбирався, а ті особи, які були біля нього, які це готували, я так розумію, дуже розбирались. Зараз ми бачимо, чому я і фактично записую це відео, тому що останнім часом до нас почали звертатись дуже велика кількість підприємців, чию діяльність визнана ризикованою. А ця постанова, фактично, ви з нею бажано ознайомитись, якщо ви хочете більш детально розуміти, за що таке вам щастя прийшло. Там зазначено, що таке ризиковість, до чого це, і безпосередньо в додатках, а в першу чергу це додаток номер 1, встановлено критерії ризиковості платника податків на додану вартість. Звичайно, їх там 8 пунктів. І, звичайно, як говорять, дьявол криється в деталях. І він, звичайно, тут є. Як завжди у нас, знаєте, замість того, щоб досить конкретизувати, в чому є порушення, звичайно, простіше зробити так, щоб ніби воно є, ніби його нема. Однак, у зв'язку з тим, що ніби воно є, хоча більш детально ніхто в своїх рішеннях про блокування реєстрації нічого такого не пише, Звичайно, їх блокують, і ви про це дізнаєтесь ще і заднім числом, і в більшості від своїх контрагентів, які не можуть зареєструвати податкові накладні у зв'язку з тим, що у вас відбулось блокування. І так, в цьому додатку є критерії, їх 8 критеріїв цих ризиковості. Перший критерій – це платника податків зареєстрована на підставі недійсних, підроблених документів. Друге, платника податку зареєстрована в органах держреєстрації особами з подальшою передачею володіння чи управління неіснуючим померлим особам. Все зрозуміло, все чітко, все можна перевірити, все, в принципі, прозоро. І які можуть бути у вас питання, якщо ви безпосередньо взяли таку компанію, яка так працює. Третє, платника податку зареєстровано в органах держреєстрації особами, які не мали наміру провадити фінансово-господарську діяльність або здійснювали повноваження згідно з інформацією, наданою такими особами. Тут більш складніше, однак більш-менш також можна зрозуміти і перевірити фактично постачальника і контрагента у разі, якщо є там масова якась реєстрація, є директор, який зареєстрував на себе, чи засновник там десятки підприємств, це також перевіряється дуже швидко і просто. Четверте, платника податку зареєстрована та ним проваджена фінансово-господарську діяльність без відома і згоди засновників із призначеним у законному порядку керівників. Ну, це, знаєте, коли студентів беруть паспорти, ну це <laughs> вже минуло давним-давно, тому наразі такого зустріти, ну, дуже важко, коли засновник не знає, чим займається його підприємство. Ну, перевірити і дізнатись, у разі, якщо у вас є принципові такі контрагенти, бажано це зробити. П'яте. Платник податку юридична особа не має відкритих рахунків у банківських установах, крім рахунків в казначействі. Ну, звичайно, це незрозуміла ситуація для всіх. Якщо ви працюєте, то, звичайно, будуть ці рахунки, тобто це також прозоро. Шосте. Платником податком не подано контролюючому органу податкової звітності з податку на додану вартість за два останніх звітних податкові періоди. Ну, тут також все зрозуміло, якщо ви постійно працюєте. І знову ж таки, це зрозуміло, нема податкової звітності, звичайно, відносять до ризикових. Тобто ви прекрасно розумієте відповідальність на вас. Сьоме. Платником податку на прибуток підприємства не подано контролюючому органу фінансової звітності за останній звітний період. Також для вас все зрозуміло. І от восьме. Восьме, я так розумію, це десь на колінки дописали для того, щоб виконувати ніби, тому що у нас, звичайно ж, не буде порушників, а не буде порушників, запитаєте, навіщо ви тут потрібні? Ви ж знаєте, у нас є досить велика кількість державних органів, до яких є питання взагалі до їх існування. Наприклад, НАБУ, на якого витрачається там, за тими ж підрахунками, близько мільярда гривень в рік. Що вони зробили? Да нічого. Виключно займаються самопіаром, знищують економіку, знищують Збройні сили, на мій погляд. Тобто нічого корисного для держави ні то НАБУ, ні НАЗК не роблять. І я в цьому переконаний, це моє бачення з огляду того досвіду, який в мене є.
У нас знову ж таки з'явився БЕБ, Бюро економічної безпеки. І, звичайно, ми ж бачимо, що от нещодавно вони звітували, їх рознесли в пух і прах. Все, чим вони займаються, це от так званим самопіаром. Які вони добрі, що там на 21 мільярд було подано податкових накладних, і вони відразу 1,3 мільярда заблокували. От цікаво, скільки з цих 1,3 мільярда потім вони самостійно розблокують або розблокують через суди. І як це буде зроблено. І, звичайно, хто за це понесе відповідальність, що вони нанесли шкоду не тільки тим підприємствам, вони нанесли шкоду і економіці України, яка не отримала відповідних податків за цей період, поки вони судились, поки вони відновляли свою діяльність, поки вони перереєстрували нові компанії для того, щоб мати можливість продавати, виробляти і щось робити. Ну, звичайно, тут питання до цього самопіару. Тобто вигадують. Так от, все ж таки, восьмий пункт, зачитую. У контролюючих органах наявна податкова інформація, де вона наявна, наснилася, яка стала відома у процесі провадження поточної діяльності під час виконання покладених на контролюючі органи завдань і функцій, що визначає ризиковість здійснення господарських операцій, зазначених в поданих для реєстрації податкової накладній розрахунку коригування. Тобто просто так, мені щось не подобається, і я беру і блокую. Такі випадки, на жаль, також трапляються. Що треба зробити? В першу чергу, як тільки ви дізнаєтеся, що заблокована реєстрація податкових накладних, я раджу зв'язатися з податковим органом, отримати відповідне рішення і саме в адміністративному, не в судовому порядку запитати і надати максимальну кількість документів. Ну, наприклад, це може бути, що ви продали товар, за даними податкової, у вас його не було. І чи ви проводите діяльність, це просто я вам з досвіду говорю, те, що у нас буває, і ніби у вас нема працівників, а діяльність є. І ви не подаєте відповідну звітність. Чи ви проводите діяльність, а у вас нема зареєстрована оренди, форми 20 П не подана. Це дійсно може бути. Однак в даному випадку максимально відразу подати всі документи, які необхідні податковому органу. І в подальшому можу вам сказати відразу, що в судовій практиці, звичайно, суди в більшості випадків задовільняють позови підприємців, які звертаються щодо розблокування своєї діяльності. У нас такі практики теж дуже багато. Однак, все ж таки, це час. Це час для роботи. Тому бажано подати всі документи. Тим більше, якраз в судах і встановлюються ті обставини, на які ви будете посилатись. Чи надали ви ці документи? І, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що презумпція невинуватості у нас трохи така обскубла, обрізана і незрозуміла. Ніби податковий орган повинен доводити те, що він правий, а насправді на практиці відбувається так, що ви доводите, що ви праві.
Ви доводите, що у вас є всі ці документи, а не податковий орган доводить, що він правий. Тому раджу відразу подати документи. І суди саме і посилаються на те, що податковим органам не зазначено чітко, у нас є багата така практика, чітко не зазначено, яких конкретно документів не вистачало безпосередньо для того, щоб розблокувати діяльність підприємства, щоб розблокувати оцю реєстрацію податкових накладних. Це основний аргумент в судах, що податкова не зазначає конкретні документи. І оцей пункт 8, він такий є, що не зазначається. Тому раджу подати все, що ви можете підтвердити на реальність придбання цього товару, реальність його надходження, реальність його оподаткування, реальність працівників, що вони дійсно у вас обліковуються, сплачуються відповідні податки заробітної плати, реальність договорів оренди, де знаходиться підприємство і відвантажується товар. Тобто все це потрібно подавати. І все це у нас також є така дуже велика практика, дуже рідко ми доходимо до судів, тому що в більшості випадків податкові органи досить швидко розглядають відповідні в адміністративному порядку ці скарги, які подані щодо блокування, і розблоковують. Хоча є і випадки, коли, знаєте, подали всі документи, вони ніби ті аргументи, які зазначали, що стали підставою блокування, говорять, ну да, ми згодні, все у вас є. А потім говорять, ні, так у вас ще чогось нема. При цьому от остання у нас така подія була, а подайте нам, що склад, дуже великий склад, що ви орендуєте, що власники цього складу, тобто підприємство, сплачує заробітну плату своїм робітникам. Ну, знаєте, це коли вже нема чим крити, чи потрібен бебу от цим податківцям самопіар, ну як це вони заблокували, а тут взяти і розблокувати. Тим більше компанія досить крупна, вона ні з ким не домовляється, вона сплачує відповідні податки, реєструє податкові накладні, відвантажує товари, тим більше товари відвантажуються, які досить зараз, не буду говорити для того, щоб не підставити це підприємство, досить мають значну роль і для обороноздатності країни, і для тих деокупованих територій. Однак податкова, знаєте, для того, щоб показати, що вони щось роблять, намагається оцим самопіаром просто знищувати економіку. Тому, ще раз, в першу чергу подавайте всі документи. І в подальшому, у разі, якщо у вас відмовляють все ж таки розблокувати, саме відсутність конкретних посилань податкової стосовно того, яких документів не вистачає, і є підставою для скасування визнання таких дій неправомірними і розблокування подальшої вашої діяльності. В принципі, на всьому все. У разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь, задавайте питання, з радістю буду на них відповідати. І, звичайно, пам'ятаємо, що Україна переможе.
Дуже скоро переможемо. Ми віримо в ЗСУ, віримо в Україну і віримо в те, що нарешті держава почне працювати на громадянина, держава почне працювати на бізнес, а не для того, щоб виправдовувати своє існування от тих органів, яких наплодили нескінченну кількість, які вимагають за рахунок от таких своїх великих дій, так мовити, в лапках, доводити всім, що вони потрібні. Насправді, більшість цих органів можна спокійно скоротити в п'ятеро і нічого не зміниться. Держава від цього тільки виграє. А поки податківці не несуть відповідальності за свої дії, до речі, я подам відповідний запит і подивимось, скільки все ж таки за цим пунктом 8 було заблоковано і за іншими пунктами. Це побачить держава, і весь цей піар податкової відразу буде закінчений. Тому, у разі, якщо потрібна допомога, звертайтесь і пам'ятаємо, слава Україні! І перемога буде за нами.